Вітаю вас! Сьогодні я хочу зробити таку оплетку на ремінець годинника або на ручку, на олівець, або якщо робити без стержня всередині, то вийде ось такий браслет або фанічка. В моєму випадку я з такого ось плотного картону вирізала коло 10 см діаметру, посередині 2,5 см такий відверт, і розділила його на якусь кількість частин. Тут прорізані ножницями, в моєму випадку це 32. Ну, оскільки я так люблю іноді собі так щось оплести, то в мене є така ось із плотного матеріалу така заготовка, але вона ось саме цих розмірів. Я взяла 8 ниток муліне жовтого та блакитного кольору двох відтінків, довжиною 1,20 м кожна нитка. Зараз на кулькову ручку я середину цих ниток прив'яжу звичайним вузликом, так, щоб тут залишилися однакові кінці. Ось так просто усі разом. Тут міцно на вузлик. Прив'яжіть настільки міцно, наскільки це можливо, одним вузликом, щоб ось тут теж виходив такий нібито візерунок, як ви собі його бачите. І зараз ми ось ці всі ниточки починаємо розподіляти ось таким чином. Я складу одну, тут дві сині ниточки поверху, ці прорізи, ось так. І такого ж кольору напроти них ось так. Зараз поряд з ними я закріпляю дві ще одних синіх і приблизно напроти них такого ж кольору закріпляю з цього боку.
І тепер жовті дві з цього боку, дві з цього боку. І ще дві тут і дві ось тут. Ось у мене зроблено 32 надрізи. Між кожною парою у мене два надрізи, і те, що ми будемо оплітати, нібито йде до нас. Ось так це виглядає. І зараз починаємо плести, починаючи з будь-якого міста. Ми беремо ниточку зверху, перекидаємо донизу біля такого ж кольору і беремо цю ниточку знизу, перекидаємо догори. Повертаємо. Наступну. Беремо зверху, перекидаємо донизу, з таким же кольором, беремо знизу, перекидаємо догори, повертаємо. І таким чином ми продовжуємо робити ці дії, таке плетіння у нас. І ця дрібна моторика, вона може бути дуже корисна для ваших дітей і для вас. Трохи отримати такий собі релакс. Ось так по колу продовжуйте йти, повертаючи це коло в будь-який бік, як вам зручно. Слідкуйте за тим, щоб у вас тут знизу не запутувались ниточки, поки вони ще довгі. І ось так, перекидаючи ниточки одна з одною, буде виходити такий візерунок. Таким чином, рухаючись по колу, ручка рухається вниз за плівкою. Зараз кожну пару ниток я міцно зв'яжу між собою двома або трьома вузликами. Ось так. Кожну пару. І тут я просто зараз відріжу їх, залишаючи маленькі кінці, і буде така маленька бахрома.
Ось вийшла така ручка. Звичайно, що таку оплівку можна зробити на будь-що. Наприклад, на ремінець годинника, якщо його сюди ось так вставити і оплести таким самим чином. Ось, наприклад, таким чином я закріпила тут годинник і зараз почну рухатися по колу, так як ми це робили з ручкою. Ось так пересуваючи ниточки. Тут із-за того, що він має таку собі форму, треба спочатку так притримувати трохи пальцем, щоб ниточки щільно клалися одна біля одної. Ось так. Рухаємось по колу. Це спочатку трохи складно, але потім воно буде рухатися легше. Ось так по колу. Роблячи таку собі оплівку. Ось так. Потроху виходить оплівка на ремінець годинника, і потім можна зробити це з іншого боку. Ось так можна зробити оплівку на ремінець для годинника або на ручку. Ну ось і все. Вітаю вас. Бережіть себе, нехай буде мир в Україні, нехай вам щастить.